Мамо, почитай, пожалуйста. Чи знаєш ти песену та фіндуса? Бачите поміж полями та луками невеличку сатипу. Там є курник: столярня, дровітня, вбиральня, сад і звичайний будинок. У ньому живуть доня Пецен і кіт Фіндус. Якось фіндус вигадав нову гру. Песене, сказав він. Я сховав деякі речі, а ти повинен їх знайти. Одна штуковина стоїть у будинку, де всі куткадахкають. Е, типа, а ну ж бо побачимо. Ну ось, тут тільки те роблять, що куткодахкають, сказав дідуню і зайшов у корник. Ми знаємо, де вона захудакали кури. Цитьте, попросив Фіндус, мовчіть. В одному гнізді песен знайшов кастрюлю. Молодець, вигукнув Фіндус. Друга штукована лежить там, де стукають і грюкають. Песен завжди стукає, грюкає і майструє всілякі дивовижні у столярні. Туди вони з Фіндусом і подалися. Тут дуже всього багато, мовив песон, але є те, чого зазвичай тут не буває, сказав Фіндус. Пецион заходився шукати. Врешті-решт він знайшов три яйця. «Молодець — Молодець. крикнув Піндус. Поклади їх у кастрюлю. Третя штукована стоїть там, де в землі ростуть довгі плоди. Дідуню на хвильку замислився. Потім вони пішли на грядку городини. Кіт стрибав попереду, кури за ним. На грядці росли морква, боби, картопля, ревій і багато чого ще. Поміж усієї тієї зелені Пецун знайшов бідон. Молодець. А в бідоні є молоко, сказав фіндус. Четверта штукована стоїть у приміщенні, де є плита. А де може бути плита? спитав Пецун. Вони пішли в кухню. У тій ж то можна пекти кругленькі витребеньки. Угу, здається, я розумію, про що ти говориш, сказав Петсон. І тут він знайшов сковорідку, в якій печуть млинці. То білий хочеться млинців? спитав дідуня. Так, крикнув Фіндес, а як ти здогадався? Вони розмішали в кастрюлі яйця, борошно, молоко. І додали трішечки цукру. Поки пецем пі млинці, Фіндус голосно читав йому книжку Жив собі кіт, у якого був дідуню, хто пік млинці, Щоправда, він просто вигадував. Фіндус не вмів читати. Згодом вони сиділи в саду, пили каву і їли млинці з варенням, у кущах пуска співали пташки, мукала корова. А загалом було тихо і спокійно. Це добре, що ти тут живеш, озвався Фіндус. А я думаю, добре, що ти тут живеш, відгукнувся дідуня. «А тож, бо ми з тобою на кращій друзі, мовив Фіндус. Твоя правда», – погодився песен. Цим усе сказано.